Сьогодні 3 грудня. Це день відзначається у всьому світі людей з інвалідністю. Я людина з інвалідністю, я пересуваюся на кріслі колісному, я маю тяжкий, страшний генетичний діагноз м'язової дистрофії СМА. У мене перша група А. Якщо заглянути в документи, то <laughs> я лежача і взагалі без шансів. На жаль, не існує ні реабілітації, нічого. Але я дуже сильно собою пишаюся і хочу про це розказати, тому що я не сиджу на шию у держави, я чесно працюю офіційно, я відкрила ФОП, сплачую налоги, я допомагаю, хто потребує, я підтримую, я доначу. У мене улюблена справа. Вона вимагає тяжкої роботи і недоспаних ночей, але вона моя улюблена справа. Я то роблю вже декілька років і дуже цим пишаюсь. Я хочу вам сказати, що інвалідність – це не вирок. Саме головне бажання. Я живу в нашій рідній Україні. Я нікуди не виїжджаю. Єдине, що мені хотілося би собі побажати взагалі, щоб якнайшвидше в нас була доступність, щоб я могла працювати більше, якісніше і приносити більше користі саме в нашій державі. Всіх з днем, навіть не знаю, як правильно сказати. Це не свято, це день, коли ми можемо заявити, що ми є.